У нас американська, яка адаптована для людини на інвалідному візку. Тут є пандус, тут водійське сидіння, від'їжджає, повертається для комфортного пересаджування.
Яна Лебедєва на власній машині поки що їздить тільки на автодромі. Посвідчення водія отримати не може.
Отримати права вирішила, тому що це, вважаю, дасть мені більше свободи і незалежності як у повсякденному житті, так і професійному. Так як я займаюся спортом, то буду самостійно їздити на тренування.
Готова скласти і теоретичну, і практичну частину іспиту, говорить Яна, але поки не може цього зробити у Херсоні. Все через відсутність у місцевих автошколах спеціально обладнаного автомобіля для людей з інвалідністю.
Складнощі в тому, що раніше людині з інвалідністю, щоб отримати права, треба було їхати і навчатися в іншу область на такий довготривалий 4-6 місяців. Тому це було складно і дискримінаційно, я вважаю, тому що люди, які не мають інвалідність, можуть скласти скрізь, вивчитися і скласти іспит будь-де. А для людини з інвалідністю це є великою проблемою.
На сьогоднішній день в Херсоні і області немає спеціальних автомобілів для того, щоб людина з інвалідністю могла скласти іспит на отримання посвідчення водія, говорить директор однієї з херсонських автошкіл Геннадій Шапірін. За його словами, це питання повинно вирішуватись на рівні держави.
Якби на рівні держави якимсь чином це, навіть просто зробили би якісь осередки, наприклад, Одеса і весь цей, наприклад, південь, наприклад, Миколаївська, Запорізька, там, Херсонська область, і, наприклад, в Одесі були б такі школи, де ми могли б дійсно взяти там автомобіль на прокат, оплатити там, і це все діло. Таким, я думаю, чином могло б.
Ну, на теперішній час ми навіть практичні іспити ще не приймаємо. Ну, думаю, вже найближчим часом нам військова адміністрація надасть таку змогу, затвердить нам маршрути, тому що на теперішній час вони вважають, що є небезпечно приймати практичний іспит.
Заступник начальника регіонального сервісного центру МВС області Микола Іщенко розповідає, люди з інвалідністю зараз можуть скласти теоретичну частину водійського іспиту, а практичну пізніше, коли в місті з'являться спеціальні автомобілі. Власний транспорт, каже, не підходить.
На теперішній час неможливо складати на своєму автомобілі екзамени з практичних іспитів, тому що це не передбачено законодавством. Можна приймати на автомобілях, які належать сервісним центрам, або автомобілі, які є в базі автошкол.
Кожна автошкола має перелік автомобілів, на яких можуть проводити навчання.
Херсонські автошколи займатимуться переобладнанням кількох автомобілів для навчання людей з інвалідністю, говорить Микола Іщенко. Катерина Гончаренко, Олена Сумська, Ігор Петченко, Владислав Купрієв, Суспільне новини, Херсон.